Під час акції польських фермерів двадцятого лютого один із протестувальників у Воджіславському повіті Сілезького воєводства причепив на трактор прапор Радянського Союзу і плакати з закликом до Путіна навести лад в Україні і Брюсселі. Поліція Польщі одразу затримала протестувальника і порушила проти нього кримінальне провадження, повідомили польські правоохоронці. А як загалом от прореагували у Польщі на цей плакат і на, на це затримання?
Мені здається, що цей плакат став е, такою, е, такою точкою, після якої на фермерські протести почали звертати більше уваги не фермери, так? Тобто я е, з усіх польських коментарів щодо протестів, щодо того, що вони не зовсім раціональні, е, от коментарі оцього плакату про те, що Володимир Путін там наведе порядок е, з Брюсселем, з Україною, з нашим урядом, е, найбільше обурила, ну, принаймні тих коментаторів польських, яких я читаю, за якими я спостерігаю. Напевно, абсурдність ситуації на них вплинула, тому що людина, яка їде дорогим трактором, субсидованим з Європейського Союзу, вимагає, вимагає, щоб, значить, з Європейським Союзом навели порядок, я так розумію, його знищили або і ще щось з ним зробили. Ну і відомо, значить, чому цю людину затримали. Тому що в польському кримінальному кодексі є е, кілька статей, які, е, за якими цей, цей плакат можна класифікувати як правопорушення. Зокрема, наприклад, заборонено і, в принципі, закликати когось до збройної агресії щодо власної країни. А тут банер якийсь, ну, його можна дуже по-різному трактувати. Окрім того, він, ну, цей фермер їхав не лише з банером, але ще з прапором Радянського Союзу, причепленим до, до, до трактора, а в Польщі заборонена пропаганда символіки Радянського Союзу.
Зрозуміло, тобто не, нема у польському суспільстві там жодного е, спирання, да, цього плакату чи таких думок, які там були на ньому розміщені.
Ну, більшість польського суспільства ці думки явно не поділяє і засуджує. Натомість не можна виключати, що якась... Ну, якщо цей фермер такий плакат, банер зробив, то ясно, ну, статистично, я думаю, він не один такий. Можна припускати, що певна, певний сегмент польського суспільства ці гасла міг би підтримати.
Угу.
Ну, і знову ж таки, в Польщі є ціла партія «Конфедерація», яка, може, не, не схвалює Радянський Союз, вони більше там за традиційні цінності і проти Є С, але частину з тих, знову ж таки, про цей плакат і про партію «Конфедерація». Того ж самого дня Януш Корвін-Мікі, один з найвідоміших представників «Конфедерації», написав, що він як польський політик не вважає, що е, порядок в першу чергу має наводити Путін, що це мали б зробити польські політики, як він, Януш Корвін-Мікі, але якщо вже не вдасться, то тоді, може, дійсно треба буде закликати якісь зовнішні сили. Тобто партія «Конфедерація», невідомо, чи людина, яка е, цей банер на свій трактор причепила, є партійцем партії «Конфедерація», чи їх просто виборцем і симпатиком, але партія «Конфедерація» поспішила до цього банера приєднатися і там напів його схвалити.